Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Як вас звуть?
Артур.
Що не вистачає у місті Вижниця?
Мені кажеться, що в місті Вижниця не вистачає якогось розвлекательного центру.
Ага.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Юра.
Юра.
Скільки тобі років?
9.
Юра, ми хотіли, ну, проводимо таке опитування, хотіли тебе запитати, що не вистачає у місті Вижниця?
Чистоти, щоб було.
Як ви відноситесь до того, щоб у місті Вижниця проводилися якісь вдосконалення?
Нормально.
Ну.
А що ви для цього робите, щоб наше місто стало ліпше?
А?
Ви нічого не робите для цього?
Я.
Віталій, там? Дивись, ти участвуєш в такому ток-шоу, якщо це можна так назвати. Ми задаємо тобі питання, ти на нього відповідаєш. Добре, Артем, яке там на сьогодні питання?
Так, питання звучить так. Чого не вистачає у місті Вижниця?
Переробок.
Це в якому смислі переробок?
Типа заводів, якщо переробляють?
Да.
Типа тирс. <laughs> Ні?
Ні.
Не правда?
Різних будівель, наприклад, кафе.
У нас є кафе? Крайон, кав'ярня.
Є.
Дуже круте місце.
Я знаю.
На правах реклами.
Таких має сучасних кафе, да?
Да.
Що там тобі давали такий стаканчик, ти йшов по місті, такий думав, я крутий.
Типу Starbucks, да?
Да. Це дуже хороша думка.
А де ти працюєш, учишся?
Я учусь в українській школі 5 А класу.
Ага, крута школа. Скажи.
Так, ми б хотіли вас спитати, чого не вистачає, на вашу думку, у місті Вижниця?
Місце Вижниця, місце для куріння і детских площадок.
Ну, у нас є одна дитяча площадка, там біля Кудрика.
Ну, і там і ніхто і не курить.
А де саме коло Кудрика?
Ну, там около музею, там є дитяча площадка, вона трохи вже ржава, але.
Ну і не знаєте, де магазин Кудрик, то всі то знають.
То ясно, що знаємо, але ми туди майже що не ходимо.
Та всі ми всі знаємо прекрасно.
А ви житель Вижниці?
Так.
Так. Маєте знати.
45 років тут.
Молодці.
Так.
О, саме головне — розподіл сміття.
О, прекрасно.
Як за кордоном, да.
Да, це дуже хороша думка.
Це дуже не вистачає. Бо то
Це в Україні не вистачає взагалі.
Да.
пси роздирають, то сміття. <laughs> Ти що ти ржеш?
Ну.
А що ще?
Пляж. Напевно, треба організувати нормальний пляж, тому що спуск до Черемошу, не знаю,
Небезпечно. <laughs> Ага.
і влітку так, екстремальний для. Ну, я з погляду сімейного.
Так.
Що ще? Ну, якісь такі. От недавно одна дівчина з коледжу говорила мені, що о, ми займаємося там проблемою батарейок, утилізації.
Угу.
Є таке.
Щось вони займалися, я їм подала ідею, кажу, розклейте, дівчата, бодай якісь там афішки маленькі, щоб, ну, доходило до свідомості, бо ж люди не знають, що є пункт там прийому, скажімо так, в магазині МТС, хто про це знає? Ніхто про це не знає. От.
Що тут не вистачає?
Да. На вашу думку, чого тут не вистачає?
Ні, мікрофон можна тримати.
Та можете тримати.
А це будуть показувати по новинах?
Да, обов'язково.
По новинах, да. Новини зі 10 клас називається.
Ну, тут не вистачає, чекайте, подумати.
Ну, що тут не вистачає? Тут багато чого, мені здається, не вистачає. Наприклад, десь нормального закладу, щоб відпочити нормально.
Що не вистачає в місті Вижниця? Клубу.
Аквапарк.
І кого іменно?
Аквапарк.
Нічного. Нічного? Що ти скажеш?
Не вдається.
Ні, далеко. Що?
Нема де гуляти.
Як це нема де гуляти?
А зараз ти що робиш? Гуляєш?
Віддихати нема де.
Нема де віддихати?
Типа, ну,
Там побути, лиш каменець туди їдеш.
Побути, в смислі попити чи просто побути?
Віддихнути.
Роби паузу. Знімай інтерв'ю.
Привіт, привіт. Я Валік, тебе як звуть? Діма, де живеш?
Вижниця.
Що не вистачає у Вижниці?
Танців.
Танці. Любиш танці? Смерченко?
І все.
І все? Це все, що ти хотів сказати.
У мене є ще одна новина.
Ага.
У суботу вечором у нас буде проводитись флешмоб.
Окей, давай так по-іншому сформулюємо питання. Що не вистачає Вижниці не для тебе, а для всіх вижничан?
Да, от, допустим, для...
Ну, що вони хочуть?
Отдельного магазину спиртзаводу. Рома.
Це погана ідея вже третій раз звучить. Будь ласка, правильніше.
Правильніше.
Завершальне слово і ми йдемо.
Будьте здорові, пийте менше, лишайте Дімі більше.
Нічних клубів це вже четвертий раз.
Там цей Кременеця, там Рівні.
Кременець. Ну, вже Вижниця, якщо поправити тебе.
Рівня це
Та як дуже далеко.
А ви хотіли б, щоб у центрі був нічний клуб, да?
А кафе, там, чай, каву на винос.
То таке, що вам лише треба цих нічних клубів, не? Ні, а що ще? Ну, от, крім нічних клубів, що ще не хватає? Сімічок і лавочок. Побільше.
Да.
Чекайте, я не стріляю. Як нічого? Та щось по-любому не хватало. Файної погоди, а?
Да.
Да?
Що, все так прекрасно в цьому місці?
Да.
Та ну. І що? Черешенька лучше чи ні? То чого ви вертаєтеся? Я не стріляю. Ні? Ні? Що, підпутано? Артем, йдемо знімати. Артем, йдемо знімати. Ну та що ви тут пішли знімати?
Що?
Том'юк. Том'юк? Таке питання, що не вистачає місту Вижниці, на твою думку? Твою особисту думку.
Що? Скейт-парка?
О, норм.
Загнув. Треба більше
Більшу територію треба зробити.
Що, Путін чи?
Та ні, просто треба більше.
Ні. Так ви ж.
Що ти там мелиш, чувак?
Більше території!
Де таку круту кепку? В інтернеті вона справжня?
Ні.
Китайський фейк?
Да.
Де ж фейк? Ну добре. Made in China, я бачу.
Юля, йди сюди!
Це ваша кьоріш Юля?
Кьориш Юля Кидалово, очі, кажіть, що вам.
Кидалово. Все, ти стидаєшся. То чого стидатися?
Рівної дороги, кафе.
Рівної дороги в кафе.
Нам не вистачає громадських діячів.
Я не знаю, що щось не вистачає, що я не знаю.
Не знаєш.
У місті Вижниця? Робота. Так. Слухайте мене, діти, розумно. У нас не вистачає керівництва справедливого закона. Тому що в даний момент я живу іменно у Віженки, де зробили, як би вам культурно сказати.
Ні, це соціальне опитування.
Тихо. А ну не
Я міг би подивитися ваші папери?
Ну, тихо, не. Я говорю.
У нас немає паперів, ми діти.
Діло мені не в тім. Я просто говорю, щоб ви знали, що діло йде очковтирательство. Говорю так, як місцеве самоврядування, саме маленьке і велике, це і шулери. У нас ще влада поки существує Януковича. Вона не скасована. Ткачука нема. Що в нього поклали дамбу? З цього, що це не треба записувати про Ткачука, да?
Значить, провели по місті Вижниця соціальне опитування і узнали, що то у нас не вистачає чого.
Клубів, мать!
Нічних клубів.
А ще один дядько сказав, що не вистачає там де подзигарити. Але того й не строють, бо буде менше дзигарів, коротше.
Комусь не вистачає людей і дівчат за 2,50.
2,50, да, 2,50.
Не вистачає людям смітників.
Детських площадок. А пси і пташки не хотіли давати інтерв'ю. Ну, в слідущому випуску, може, вони щось скажуть. Пару слів.
До зустрічі.
Пока. Соціальне опитування. Чого не вистачає у місті Вижниця?
Ви не хочете в ньому участвувати? Ні, не хочете? Ну, для реклами.
Я хочу поїсти.
Хочете поїсти? А, ну вибачайте.
Смачного.
Смачного. Ну, відкривай. Відкривай.
Добрий день, соціальне опитування.
Як ви... Ну, кажи, кажи.
Що не вистачає?
Що не вистачає у місті Вижниця?
Кажи що-небудь, Христ.
Може, є якісь пропозиції, щоб наше місто стало кращим?
А ви продаєте лотерею? <laughs> То забава.
А скільки коштує один білет?
Є по 5, є по 10, є по 15.
А яка там сьогодні цього в неділю <laughs> розіграш?
Та Валі.
Як вас звуть? Валік. Валік? Мене звуть Валік. Мене звуть Валік, дуже приємно.
Соціальне опитування.
Соціальне опитування хочу.
Чого не вистачає в місті Вижниця?
Не хватає в місті Вижниці.
Будь ласка.
Мозги?
Мозгів?
Ти таке говориш?
Добрий день,
Як вас звуть? Як вас звуть?
Василь.
Василь, ми хотіли...
Ми хочемо запитати соціальне опитування. Чого не вистачає у місті Вижниця?
Що не вистачає?
Да.
Я.
Коротше, слухайте, є такі страшні тьолки, треба файних тьолок.
Є.
Доброго дня, жителі Вижниці. У нас таке соціальне опитування.
Ну чому ви тікаєте?
Можете сказати, чого не вистачає у місті Вижниця, на вашу думку?
Сральників.
Може ви? Вони сказали, що не вистачає хорошого корму, хорошого сіна. У мене є сімки, йди сюди!
Що не хватає? Хочемо нагадати.
Ви, напевно, забули нашого чарівного Івана.
Наш випускник з 9 класу, господин Іван.
Але ми вам Іван, ні, Іван, добре, не повертайся, просто скажи. Іван.
Добрий день.
Ні, скажи, що не хватає Вижниці. Не знімай, Валі. Валі.
I said maybe you're gonna be the one.